Добрий день! Сьогодні управлінням інспекційної діяльності у Сумській області Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці спільно з соціальними партнерами Сумською міською радою буде проведено тренінг з імітацією реальних дій на робочому місці на тему роботи в діючих електроустановках напругою понад 1000 вольт. Буде здійснено заміну запобіжників на високовольтному трансформаторі напругою понад 1000 вольт 6 на 0,4 кВ. Ці роботи будуть виконуватися за нарядом допуском, оскільки ці роботи є підвищеною небезпекою. Наряд допуск виписується адміністративно-технічним працівником, який має групу 5 з електробезпеки. Це для електроустановок понад 1000 вольт, і для електроустановок до 1000 вольт повинна бути четверта група.
На енергетичній установці номер 2 одного з підприємств енергетичної галузі Сумської області виконуються роботи на обладнанні 6 кВт. Енергетична установка номер 2 нашого підприємства має два трансформатори власних потреб. На одному з них, на високій стороні 6 кВт, треба виконати ремонтну роботу по заміні запобіжника, високовольтного запобіжника. Ця робота виконується по наряду допуску. Наряд допуску виписується керівником робіт, допускачеві і членам бригади, які будуть виконувати дану роботу. Наряд допуску виписаний у двох екземплярах. Один лишається на пульті керування начальника зміни, один забирається з собою на місце проведення робіт. Інструктаж по проведенню робіт. <clears throat> Значить, зі сторони підстанції КТП 0,4 кВт вимикається вхідний вимикач після трансформатору. Крім того, вимикається комірка номер 10, яка живить високовольтною мережею даний трансформатор, на якому будуть проводитися роботи. Вона теж вимикається, перевіряється відсутність напруги, накладується заземлення, в даному випадку стаціонарне заземлення, стаціонарні ножі. Потім виконується заміна запобіжника, вмикається знову високовольтна напруга і перевіряється стан всіх трьох запобіжників.
Роботи в електроустановках стосовно їх організації поділяють на такі, що виконуються за нарядом допуском, за розпорядженням та в порядку поточної експлуатації. Організаційними заходами, якими досягається безпека робіт в електроустановках, є затвердження переліку робіт, що виконуються за нарядами, розпорядженням і в порядку поточної експлуатації, призначення осіб, відповідальних за безпечне проведення робіт, оформлення робіт нарядом, розпорядженням або затвердженням переліку робіт, що виконуються В порядку поточної експлуатації. Підготовка робочих місць, допуск до роботи, нагляд під час виконання робіт, переведення на інше робоче місце, оформлення перерв в роботі та її закінчення. Для підготовки робочого місця до роботи, яка вимагає зняття напруги, слід вжити у вказаному порядку таких технічних заходів. Здійснити необхідне відключення і вжити заходів, що перешкоджають помилковому або самочинному ввімкненню комутаційної апаратури. Вивісити заборонні плакати на приводах ручного та ключах дистанційного керування комутаційною апаратурою. Перевірити відсутність напруги на струмовідних частинах, які слід заземлити для захисту людей від ураження електричним струмом. Встановити заземлення, ввімкнути заземлюючі ножі, встановити переносні заземлення. Обгородити за необхідності робочі місця або струмовідні частини, що залишаються під напругою, і вивісити на огородженнях плакати безпеки. Залежно від місцевих умов струмовідні частини обгородити до чи після їх заземлення. Працівниками, відповідальними за безпеку робіт, що виконуються в електроустановками, є працівник, який видає наряд розпорядження, працівник, який дає дозвіл на підготовку робочого місця, працівник, який готує робоче місце, допуск, працівник, який допускає до роботи, допускач, керівник робіт, працівник, який наглядає за безпечним виконанням робіт, і члени бригади. Зокрема, повідомляю, що у разі оголошення повітряної тривоги всім негайно перейти до найближчого укриття.
Перш за все проводиться підготовка робочого місця допускачем, вивішуються плакати безпеки, зокрема і на пультах дистанційного керування. Проводиться цільовий інструктаж членам бригади. Здійснюється огляд засобів індивідуального захисту, а також перевірка справності показчика напруги. Після чого перевіряється відсутність напруги на струмовідних частинах. Вмикаються заземлюючі ножі. Тепер можна приступати до заміни несправного запобіжника на новий.
Після цього керівник робіт здійснює огляд правильності виконання поставлених задач. Вимикаємо заземлюючі ножі і переводимо схему в робочий режим. Зачиняємо комірку. Даємо команду на дистанційне ввімкнення напруги. Знімаємо плакати безпеки, закриваємо наряд.
Тематичний тренінг проведено у відповідності до чинного законодавства з питань охорони праці та промислової безпеки.